Вітаю! Ви дивитеся думки з приводу на нашому телеканалі. На нову посаду з новими законами. Ні здирництву. Такі розпорядження пішли від теперішнього начальника освіти міста Романа Миколаєва. Чиновник хоче викорінити уже традиційні внески на фонд школи, на фонд класу та садочку.
В нашому садочку нема такого, що постійно щось давати, то
Тобто ви не здаєте таких благодійних?
у нас нема такого, якби там десь може раз в рік і все, знаєте, і у нас поэтому якось так. Може, в других садиках може більше здають, а в наших садиках можна сказати, що і не здають нічого такого. Там на Новый год детям на подарки, там на Деда Мороза і все.
Не потрібно.
Приходиш в школу, тобі кажуть преподаватель, сьогодні треба здати там на ремонт школи чи ще щось, і ці гроші вони дають на руки. Так не можна бути. Тільки повинен бути фонд, тільки повинен бути фонд, який вносять всі, і вже буде видно, куди воно піде. Будуть знати всі батьки, що внесли ті гроші. Блін. Ну, буває всякі ситуація. Зараз кризис, може не хватати грошей на школу, на свій садик.
Якщо школа державна, то не треба. Якщо вона частна, то обов'язково. Зрозуміло, друзі. Нам треба вже нам часу приділитися, що ми хочемо. Ми хочемо, щоб було гарне у нас і освіта, і медицина, і тому подібне. Тоді ми переходимо всі на частні клініки, на частні школи. Якщо державне, то мені здається, що зараз не той час, коли держава може надати в повному обсязі і підручники, і все інше.
Если не хватает, почему бы и не помочь учебному заведению, если у родителей есть возможность? Ну, наверное, это должно как бы исходить от родителей по возможностям. Ну, желательно, чтобы это все финансировалось из бюджета и как бы наши детки в полной мере обеспечились всем необходимым.
Не потрібно. Ми це все пережили з нашими внуками, то ми прекрасно знаємо, у нас в 17-му ліцеї.
То
Хай Бог милує, за рік збирали до 1000 гривень з кожної сім'ї. А де ті гроші, а де та школа, навіть нема майданчика спортивного. Ви вибачте, ми не згодні. І ніколи здавати не можна. Держава дає.
правильно зробила міська рада, що заборонили оцю справу і сказали, от по 100 гривень на учня, а все остальне купили, беріть чеки, пред'являйте, ми будемо постаратися по можливості доплачувати.
А так ніхто не знає, де ті гроші ділись.
А це так, поробили собі з батьківським комітетом своїх, отаких всі, і під відом цього, що це батьківські, рішили батьки самі. А батьки і не знають, половина, да, всі не знають. А оце тільки та кучка збирає собі там оце і роблять такі фокуси. Нащо? Це ж таке, це свого роду теж нечесно.